Коли хтось телефонує, трансляція зразу переривається. Відновити її вже, на жаль, не можу по тому. Ну і доєднуйтеся, будь ласка, знову. Зараз знову пройдемося по самій посадці, поговоримо про її стан, про те, чи хворіє, які роботи зараз потрібно робити. Ну і також по саджанцях пройдемося, що є на даний момент, які ягоди і який стан взагалі посадки самої. Так, отже, переходимо знову на рослини. Ставте лайки, будь ласка, трансляції, щоб більше людей доєдналося. Ну і, відповідно, <laughs> повертайтеся, запрошуйте друзів сюди. Так, я вже, ну, напевне, буду знову повторювати все спочатку, тому що не знаю, хто приєднається зараз. Так, отже, знову зараз пройдемося так потрішки по сортах, що є, яка ягода зараз. Ну, зараз так буду по колу проходитися, почну вам з дюка, покажу дюк. Дюк уже деякі ягодки починають дозрівати, але ще зовсім небагато, ще потрібно йому в мене десь 10 днів приблизно, щоб вже повноцінно збирати врожай. Але він вже досить налився, досить крупна ягода. Ось дивіться, яка гарна зав'язь. Бачите? Дюк досить такий крупний сорт, ранній, по смакових характеристиках дуже солодкий, смачний і крупний, головне. Ось бачите, вже перша ягодка вже починає синіти. Але це ще зовсім небагато, ще трішки треба десь, ну, до днів 10. Також є ранній сорт у мене Река. Река – це такий один з найврожайніших сортів. Завязі там, звичайно, більше, ніж на дюку, але Река, відповідно, не вистачає їй такої крупності, як у дюка. Тому що ну, по сортових особливостях вона все ж таки дрібніша, але досить солодка. Ось дивіться, скільки тут завязі на реці. Бачите, яка кількість. Река дуже рясний сорт. Це у мене йде рядочок середньостиглого сорта Блюкроп. Блюкроп також досить врожайний. Він витримує досить перепади кислотності. Якщо у вас розкислиться ґрунт, то він деякий час зможе це ну, витримати і буде гарно рости. Але все рівно все ж таки кислотність повинна бути така, як в межах і для всієї лохини інших сортів. В межах там 4,5-5,5 це ідеальна кислотність для росту лохини. Ось по врожайності ягодка є. Через заморозки, звичайно, її менше, ніж минулого року, але все рівно це ягодка ще налється в своїх об'ємах, відповідно, її менше, але вона вся буде крупніша. І по вазі не думаю, що в мене будуть якісь такі дуже великі втрати у вазі ягоди.
Далі у мене йде Blue Gold. Blue Gold вважається один з найврожайніших сортів. Також по крупності він досить хороша крупність. Ось дивіться, бачите, крупність, ну у нього більша крупність, ніж у Блюкропа. Але він йде кисліший, в нього виражена кислинка, і для того, щоб він набирав солоду, потрібно, щоб він досить довгий час, ну, вже в такому достиглому вигляді, коли ягодка вже буде синя, щоб вона висіла ще на кущі і набирала солод. Тут у мене хурон іде. Хурон досить гарні такі компактні кущі. Цього року він від антракнозу постраждав, були проблеми, вивів його з того стану, але врожай, відповідно, антракноз досить пошкодив. І ягодки не так вже й багато, якщо порівнювати з минулим роком. Ну, але буде хороша крупність за те. Тут далі зліва у мене йде Нельсон. Нельсон середньопізній сорт, дозріває так між середніми і між пізніми, але він фактично найвисокоросліший. Тому на цю ознаку сорта можете звертати, хто планує висаджувати. Високорослий такий досить. Хороша врожайність в нього, ягода дуже солодка, смачна. Ось дивіться по врожаю. Ось ці грона виноградні, це як налється все, це буде досить таке одне гроно в масі буде десь, я думаю, 250 грам або й більше. Бачите, яка зав'язь гарна. Так, є питання. Доброго дня. Можна зараз оприскувати свічем? Так, можна, але я б не оприскував вже ранні сорти, тільки середньостиглі і пізні. Якраз вчора я обробку свічем робив, середньостиглі пізні сорти, це якраз нормально. Зараз вам покажу Чандлер. Чандлер також середньопізній сорт, але це найкрупніший сорт. В нього ягодка надзвичайно крупна. Бачили, яка я вам зараз показую, в якому стані зараз зав'язь на дюку. Та зав'язь вже досить крупна. А Чандлер якийсь середньопізній, да, ось дивіться, тут ягодка в зеленому вигляді фактично крупніша вже, ніж у дюка, який вже ось-ось за кілька днів має дозріти повністю. Така чудова характеристика Чандлера. Ну, Нельсон, хоча той самий срок дозрівання, що й Чандлера, але він мені більше подобається по смакових. Хоча Чандлер також досить непоганий такий сорт. Тут у мене драпер. Драпер, перевага, середньостиглий сорт, перевага цього сорту йде те, що в нього Досить так рівномірно дозріває вся ягода, він не розтягує плодоношення так, як інші сорти, що фактично один кущ віддає на протязі місяця, він набагато швидше все віддає за раз. Ягодка дуже крупна, дуже солодка, хороший сорт, але досить такий він ну, дуже часто страждає від антракнозу. Тому по обробках тут потрібно слідкувати, щоб не пропустити, бо хвороба ця його трохи поражає. У мене немає таких великих кущів драпера. Всі кущі такі менші залишилися, ще не встиг я його так, ну, не встигли, що вони в мене цей сорт розростися, як інші. Тут я вже попересаджував його в 60-ки, але тут тільки кілька кущиків таких буде. Так що по врожайності ще фактично не можу сказати, наскільки він врожайний, оскільки дорослих рослин немає. Тут полив вімкнутий на саджанці зараз. Я вже говорив, у мене вчора мотор водяний поламався. І сьогодні так непланово прийшлося швидко їхати в Епіцентр, купляти новий, бо саджанці літом не витримують і одного дня. Там, особливо ті, що в 1,5-літрових горшках маленькі, вони, ну, дуже швидко пересихають і там треба слідкувати, щоб не пропускати полив. Зараз вам пізні сорта свої покажу. Ось це найпізніший сорт Аврора. По крупності ягодки така середньокрупна вона, не така, ну, не найкрупніша, не така, як Чандлер, як Дюк, але сорт дуже врожайний і він найпізніший. Цього року у нас не було такої теплої весни, тому врожайність його очікується, ну, тому очікується дозрівання цього сорту десь на протязі цілого вересня, навіть займе десь перші дні ще жовтня. Це такий досить цікавий сорт по своїх строках дозрівання. Так, потім, ну ось бачите, зараз ще тут зав'язь покажу, яка закладка, досить багато ягодок буде. Бачите, ще дрібнесенька така зав'язь. Так, зараз вам покажу ще Ліберті. Ліберті також пізній сорт вважається. Ну, у мене є три пізні сорта. Це Ліберті, Еліот і Аврора. Ліберті з них найшвидше дозріває, потім йде Еліот, потім Аврора. Ліберті – це найкрупніший фактично сорт, пізній сорт і найсолодший. По смаку він мені найбільше подобається зі всіх пізніх. Але різниця, наприклад, між тою самою Авророю, Аврора дозріває на протязі цілого вересня, а Ліберті на протязі цілого серпня. Вона фактично, Аврора на місяць пізніше йде за неї.
Також дуже хороший сорт по врожайності. Ось. Бачите, скільки зав'язі. Ну, по смакових характеристиках з пізніх це найкращий. Еліот вже йде по дозріванню після Аврори. Як Аврора дозріває на протязі цілого серпня, то Еліот дозріває, ну, захоплює половину серпня і там першу декаду вересня. Він вже трошки йде кисліший, ніж Ліберті. Також більше хоче на кущі повисіти, солоду набрати, щоб зразу в його, ну, коли ягодка гарно посиніє, щоб зразу його ще не зривати, а трішки почекати. Але він вже йде пізніший за Ліберті. По сортових характеристиках мені подобається, бо в нього така досить хрумка, тверда ягодка. По солоду, ну, потрібно почекати, щоб він солод набрав, зразу його не зривати. Ну і він пізніший за Ліберті. Так що сорт цей вартий уваги. Так, зараз трішки повідповідаю вам на ваші запитання. Бачу, трішки люди пишуть щось так. Доброго дня, покажіть, як Еліот виглядає. Так, якраз показав, думаю, задовольнив ваше запитання. Ну, ось це зараз Еліот. Еліота ще така сортова характеристика є, що в нього на генетичному рівні завжди присутній фактично цей антракноз. І тут повинна в нього бути специфічна обрізка. Оскільки він надзвичайно багато випускає молодої порослі, то на плодоношення я тут залишаю двох або максимум трьохрічну гілку. Ніколи не випускаю тут досить старих гілок, бо вони вже дуже поражаються тоді антракнозом і з ними проблема. Але Еліот дозволяє робити дуже потужну обрізку на ньому для того, щоб одночасно позбуватися антракнозу і не втрачати врожайності. Так, добрий день, покажіть дюк. Пане Ігор, перемотаєте трансляцію на початок, починав з дюка, там переглянете. Вітаю, скажіть, будь ласка, скільки літрів ваші горшки і чому в горщиках взагалі, а не в ґрунті? Дякую. Це 60-літрові горшки, в ґрунті у мене посадка також є. Можете переглянути на самому каналі. Я знімаю так почергово відео то на цій контейнерній посадці, то посадці в ґрунті. Є рослини і там, і там. Вирощування відрізняється трішки по догляду. Це все перегляньте вже цей догляд на самому каналі, відео всі, які я показую. А для мене основна перевага те, що я на одиницю площі можу набагато більшу кількість рослин закласти. І також те, що такі контейнери, ці рослини з контейнерів я відправляю новою поштою, хто замовляє.
У мене блюкроп 300 кущів 12-річних. Ну так, 12 років, там хороший врожай вже має бути. Олег, покажи, будь ласка, прирости, як виглядають пагони заміщення. Прирости, ну як на яких сортах, дивіться, зовсім невеликі. Ну, от прирости другого порядку, тут де буде вже врожай, ось бачите, є 40 см. А ось прирости з нових гілок, наприклад, звідси з кореневої, ще зовсім невеликі. Ну, це я Ліберті вам показую. Бачите, тут десь до 20 см. У блюкропа є вже також 40 см. Ну, ось так виглядають ці прирости. Десь менші, десь більші. Садив Блюголд, кислий страшенно. Ні, не кислий. Там просто потрібно почекати, щоб він набрав солоду. Не зривати зразу, коли ягодка синя, а чекати, ну, фактично ще десь 2 тижні. Він висить гарно, не опадає, але набирає солоду добре. Треба просто почекати. Це така особливість сорту. Але він найврожайніший, ну і досить крупна ягода. Добрий день, коли починати вносити калій? Можете вже починати, ягодка наливається, зараз можете починати. Коли врожай почнете збирати, які прогнози по дюку і блюкропу? Дюк фактично, думаю, вже через тиждень, ну, максимум 10 днів вже почну збирати, тому що вже деякі сигнальні ягодки є, що вже дозрівають. Блюкроп буде десь з середини липня починати дозрівати. По прогнозах врожайності не можу нічого сказати, тому що, ну, врожай буде менший, звичайно, ніж минулого року, бо досить заморозки були такі часті зворотні у нас. Так. У мене росте якийсь сорт, не можу визначити який. Явно пізній, а гілочки, на яких ягодка, всі чорні. Можливо, у вас є такий. От дивіться, там, де гілочки, де ягода, що всі чорні, це, напевно, що найвірогідніше, що це Еліот. Бо Еліот дуже поражається антракнозом, там завжди потрібно оновлювати гілочки. Якщо ви робите погану обрізку, у вас багато старих гілок є в рослинах Еліота, то ті гілки будуть чорніти, ну і там врожай буде поганий на таких гілках. Так. Записуйте ще якісь запитання, ставте лайки, будь ласка, тому що у вас 91 глядач, а лайків тільки 14. Це абсолютно безкоштовно зробити. Для вас кілька секунд роботи, а для самої трансляції це буде великий плюс, тому що YouTube буде поширювати в рекомендаціях іншим глядачам, більше людей приєднається і тоді більше людей буде ставити якісь цікаві запитання. Тому давайте ставте лайки, будь ласка.
Які більше ягоди, Торо чи Чандлер? Однозначно Чандлер. Чандлер – це найкрупніший сорт. Крупнішого за Чандлер немає. Доброго дня. Ми перший раз смакуємо сьогодні дюк на Львівщині. Так, доброго дня. Дюк і я вже по кілька ягодок зриваю. Є у мене поодиноко вже де-не-де, що починають дозрівати. Так що дюк у нас вже також фактично дозріває. Так, Чандлер більше ягоди однозначно. Що у вас застелено на землі? Це агротканина застелена. Вона, ну, у мене тут різна агротканина. Є 110-ї плотності, а є 135-та. Ну, звичайно, що 135-та вона набагато міцніша, довше прослужить, але й по ціні там суттєва різниця йде. Але і 110-ка у мене поки що дир немає. Ця агротканина, що я вам зараз показую, їй вже третій рік. Все гарно, нічого не розсипається, 110-ки також вистачає. Яку формулу осмокоту використовуєте? Я не так дивлюся на формулу осмокоту, я дивлюся на його термін дії. Використовую осмокот 2-3 місяці або 3-4 максимум. Ну і плюс до нього вже потім додаю, в залежності від величини рослини, це сульфат амонію весною, потім далі агролюшин з формулою 20-20-20, це вже з червня починаючи якраз зараз вношу. І потім вже буду монофосфат калію вносити. Так що осмокот більше використовуєте просто по місяцях. Це буде таке основне живлення, а до нього вже додатково додавайте ті елементи, які потрібно в якийсь конкретний час для лохини. Так, ось ще які запитання будуть? Питайте, будь ласка. Так, отже, по роботах, що я зараз основне роблю? Зараз якраз йде по роботі внесення водорозчинних добрив з формулою 3 двадцятки плюс мікроелементи, в моєму випадку це агролюшин, звертайтеся, він є в наявності. Також вчора я ще робив обробку пізніх і середньостиглих сортів свідчим, це для того, щоб позбутися плодової гнилі, щоб потім ягодка не опадала. Ну і за поливом слідкуйте, тому що зараз ягода наливається, якщо буде недостатня кількість вологи, відповідно ягода не буде набирати добре в розмірах. Тому за цим слідкуйте. Як довго плодоносять ці рослини? А що маєте на увазі, як довго? Плодоносять досить як довго. Ну, це у мене шестирічні рослини, оці в 60-ках, що я вам зараз показую. Плодоносять, ну, в літературі там я такі максимальні описи читав, що 50 років рослини ці можуть спокійно жити, плодоносити. Але це, звичайно, за умови, що завжди омолоджуюча обрізка, що ви не допускаєте старіння рослини.
По саджанцях, хто ще бажає в себе посадити рослини, пам'ятайте, що всі рослини з закритою кореневою вони висаджуються на протязі цілого року. Це можете будь-коли зробити. Тому що це якби ви вазон з місця на місце пересаджуєте. Тому ви якесь не чекайте там осені чи весни, ви можете спокійно це робити як літом, так і зимою. Робити висадку цих рослин. 10 років чи 15? Що саме <laughs> 10 чи... Ну, це шестирічні рослини. Оці 60-ки це в мене шестирічні рослини всі. Так, у кого ще які запитання будуть? Запитуйте щось цікаве. Поставте лайки, будь ласка, ще, хто ще забув. Так, йдемо тепер тоді на огляд саджанців. То значить років 60 можуть плодоносити? <laughs> Ні, ви не зрозуміли. 60-літрові контейнери ось ці. Вони мають кореневу тут 60 літрів. Скільки років будуть плодоносити, ну, це вам ніхто не може сказати. Це все залежить від вашого догляду. Ну, як будете гарно доглядати, все робити для лохини те, що вона потребує на протязі сезону, відповідно, вона буде плодоносити довго, ну, роки буде плодоносити. Саджанці у мене є різні, від трьохрічного віку і старші. Трьохрічка в мене 1,5-літровий контейнер, потім йде два вида 3,5 роки, це в 2-літровцю і 5-літровці. Хоча рослини одного того самого віку, але в розмірах вони фактично там в два рази відрізняються. Потім йде чотирьохрічка в 10-літровці, далі п'ятирічка в 20-літровці і ось ці шестирічні у 60-літровках. Це все можу відправити новою поштою або самовивозом можете вивезти, кого як влаштує. Так, що скажете щодо сорту Река? Река дуже смачний сорт, найраніший, він на рівні з дюком дозріває. І ну, він по крупності уступає дюку, але зато смакові характеристики там досить хороші. У мене при цвітінні сохнуть та опадають квіти. Ну, це антракноз однозначно, тут треба лікувати. У мене на каналі є, які я обробки роблю. Ну, це треба, щоб ви переглянули сам канал, всі відео, які я щодо обробок закидав. Тому що там не все так просто. Так, є ось такі 3,5 роки. Ось це двохлітровка. Ось такі рослини. Є трьохрічка. Трьохрічка 1,5 літровці. Ось. Це я вам Blue Gold показую. Ось такі. А є також, зараз вам 5-літровку покажу. 3,5 роки. Це вже значно більші рослини. Добре розгалужені. Так.
Ось, наприклад, бачите, ось така. Багато завязі ми вже пообривали зараз всіх рослин, які тут на розсаднику, для того, щоб вони силу не тягнули з рослин, щоб краще вони росли. Тому ягодок, ну, позалишали щось так не в великій мірі, ось. Але не багато. Потім чотирьохрічка. Чотирьохрічку трошки буде вам важко показати, бо вона в центрі там. Ну, чотирьохрічку не буду показувати. І далі йдуть вже ті всі рослини, що там в контейнерах. Тому звертайтеся і буду вам відправляти. Ось є рослинка, що трохи спеку не перенесла. Бачите, хоча полив досить рясний тут, але десь бувало, десь вона впала, напевне, під час поливу. Не бачили ми тут, поки її підняли, коренево пересохла. Тому за поливом зараз слідкуйте. Коли ви бачите, що у вас листкова пластина починає ось так з кінчиків листя, це підсихання робитися, а не десь крапочки там всередині листкової пластини, то це означає, що це звичайне підсихання від недостатку вологи. Це не хвороба, воно не поширюється, просто підсохло ось так. Але в загальному все гарне, зелене. Просто ця рослинка впала і такі проблеми з нею вийшли. Є жимолость також. Жимолость зараз трьохрічка залишилася, вже підростає трошки менше, там 3,5, 2,5 роки буде, також в 1,5 літровках. Ось така жимолость. Жимолость в мене вся, це канадські сорти, бореаліса, досить солодка, хороша. Є в нас гортензії також, ось зараз вам покажу. Так, записуйте якісь нові запитання, кого що цікавить. Гортензія в мене вся мітловидна, вона не укривна, на зиму укривати не потрібно. Є різні кольори, біла, зелена, кілька відтінків рожевої. Ось. Найменша це так. Ось така зараз. Гортензію, бачите, зріз йде на ось такій висоті. Кожна гілочка весною обрізається на дві бруньки, щоб тільки два пагони фактично виростали з цих старіших гілочок. І цвіте вона на однорічних приростах. Тобто оцей однорічний прирост, він вже буде мати цвіт кожен. Так. Ну що ж, ось таке у нас господарство. За саджанцями звертайтеся, також за всім для їх вирощування, тобто добрива, обробки та все інше. Радий вас всіх був сьогодні бачити. Всім на все добре, до побачення.